Вітаємо, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. І сьогодні в гостях у нас Ярополк, він бойовий медик, і сьогодні він покаже нам свій екіп і також покаже, що він бере з собою для виконання своїх бойових завдань.
Що ви, колеги, блядь? Знов їдем? Раді, блядь, а? Нічого, все буде добре.
Що ж, Ярополк, давай почнемо з гори вниз, почнемо з твого шолому, до броніка, потім перейдемо до медикаментів і іншого спорядження, яке тобі необхідно для виконання своїх задач.
Окей.
Давай почнемо з шолома, я так розумію, що в ньому на ньому є?
Стандартний шолом. А єдина, якби, відмінність — це є ліхтарик, який мені є зручний для роботи, бо він є маленький, він має добре світло і направлено він світить там, де я дивлюся.
Угу.
Окей. А все решта, в принципі, це є стандартне.
Скажи, тут червоне світло в тебе.
І червоне, і також біле, так.
Якщо, наприклад, там от вночі працювати, там якесь поранення в бійця, а як кров тоді побачити?
Червоне світло. Ну, складно, але мусим.
Угу. Угу. Ти якісь додаткові девайси, там активні наушники використовуєш?
Ні. Е, маю, так, звичайно, що, бо без навушників там буде важко доволі, бо багато звуків і пізніше, як відомо, а, буде важко. Угу.
Що ж, давай тоді перейдемо до твого бронежилета.
Також він є стандартний. Єдине, що хочу відмітити, це є бойові ножниці, е, які мені допомагають.
Угу.
Вони мають і ножниці, і стропоріз, окей, і склобій, окей.
Угу. Угу. А він на страховці, так розумію.
Е, так, так, тому що під час, під час роботи дуже легко щось загубити, окей.
Ну, такі дорогі ножиці не ті, які в стандартній аптечці кладуть.
Е, так, вони є дещо ліпші, е, бо, як показує досвід, коли наші хлопці є вдягнені в дуже багато речей, тоді е, зняти їх є доволі важко, і стандартні ножниці дуже е, часто не справляються.
Що ти можеш ними порізати, в принципі?
Е, цими все, навіть метал.
Угу. Угу.
Тобто вони є такі справді робочі дуже. Угу.
Тому не дивно, що тут страховка в тебе.
Е, так, бо мені було б доволі шкода, якщо б я їх, їх загубив, так.
Бачу, в тебе далі тут є хімсвітло.
Так, є е, світло, бо часто, як ми працюємо в зоні укриття, а це зазвичай є або бліндаж, або якийсь е, сховок, відповідно, завжди можна е, підсвітити, і це допомагає.
Угу. Угу. Маркер.
Маркер. В армії потрібно все писати, окей? А в медицині ще більше. Тому в мене їх є багато, вони є і на бронежилеті, і в рюкзаку, і в кишенях.
Та отут я тут.
Так, в мене є всюди, бо навчений записувати все.
Угу. Ну це, я так розумію, щоб час накладання турнікету якраз писати.
І час турнікета, і час оклюзійних наліпок. Кожна маніпуляція повинна бути записана.
Тут зрозуміло. Е, з боків, що в тебе тут є, розкажи?
Е, турнікети, їх є в мене справді дуже багато. Це є особисто для мене, в мене їх є п'ять, чотири для мене, а один є про запас для бійця, бо всяке може бути.
Угу.
А в цьому е, портфелі в мене їх є значно більше, бо е, турнікет – це є, в принципі, важлива річ, окей? Вона рятує життя, і, відповідно, я мушу завжди їх мати в себе більше.
Ну, турнікети кетівські в тебе.
Так, бо вони працюють і в болоті, і в піску, і в мороз.
А як же стара китайська класика там?
О, це є злочин. Той, хто виробляє а, такі речі, е, він повинен відповідати, бо вони не працюють. Вони не працюють в найгірший момент, коли мають працювати, гаразд? А ці речі, вони пере, перевірені вже часом.
А де джгут Есмарха, я щось не бачу.
Все є, але там.
Є? А я думав, ми вже відійшли від цього.
Ясно. Слухайте, є моменти, коли вони закінчуються, гаразд?
Угу.
І ти маєш щось робити. І, відповідно, це є один з варіантів.
То план, план Б такий.
План С. <laughs> Окей, але так.
<laughs>
Так, так.
Зрозуміло. О, я тут помітив, аптечка в тебе на молі, прям прикріплена намертво до камербанда.
Е, так, е, це такий варіант аптечки, хоча я не рекомендую.
Розкажи, чому?
Я рекомендую аптечку, яку можна зняти, окей?
На велкро-панелі там.
Е, так, тому що це для, для роботи буде легше.
А чому в тебе так? Це просто...
Хороше питання, брате. Є різні виїзди, гаразд, є виїзди бойові, звичайно, там я беру іншу. Коли я є в менш е, у безпечнішій зоні, я можу дозволити е, собі такий варіант.
Угу.
Але, в принципі, рекомендую мати завжди відривну.
Угу. На лівій панелі в тебе що там?
Ліва панель також турнікети. Один витягується наверх, а інший витягується вниз. І це є доволі зручно, тому що як ти є в зоні під вогнем, ти ніколи не знаєш, як ти впадеш, як тобі буде легко витягувати.
Чого так? Угу. Угу. Угу.
І часом легко є так, а часом легко так.
Угу.
І тому ти маєш мати варіант і так, і так.
Угу.
Гаразд?
Угу.
І це мій ніж бойовий, а, який мені дуже подобається.
Тут, та позивний тут твій.
А, е, так, він є дуже добрий, <laughs> скажімо, скажімо так. І для роботи, і, в принципі, навіть порізати щось хліба, наприклад, та?
Угу, угу.
<laughs> Так би, би мовити, так.
Так, з бронежилетом і шоломом все зрозуміло, давай перейдемо до найцікавішого.
Давай.
Це, от, я так розумію, найцікавіший наплічник бойового медика.
Це мій скарб, друже. Це мій скарб є, і не, не тільки мій, насправді, а хлопців моїх. А, та, тут є все необхідне, щоб рятувати життя, щоб робити це швидко і якісно, гаразд?
Давай навіть не відкриваючи, я бачу одразу два турнікети в тебе ззовні.
Так, тому що, знову ж таки, ж, е, припинити критичну кровотечу – це є важливо дуже, і це треба робити якнайшвидше.
Угу.
Звичайно, е, завжди ми спочатку працюємо турнікетами, які є на хлопцях, окей?
Угу, угу.
Але часто він може бути або пошкоджений, або втрачений, або він вже може бути на ньому, а потрібно ще. Відповідно, я маю мати швидкий доступ до, до них, окей? На виході в мене є, є їх тут вісім.
Ого, ого.
Так, так, тобто я стараюся мати їх якомога більше.
Угу.
Ще я хочу додати, що цей рюкзак не горить.
Не горить.
Так, і це важливо, тому що мої перші рюкзаки були втрачені. А цей, власне, вже є такий, що витриваліший, він не намокає, не горить і, в принципі, дуже якісний.
Угу. Що, давай подивимося, що там всередині.
Так. Скарб. Це є скарб.
Ого, я навіть не знаю, з чого тут починати. Давай ти командуй тоді.
Дивіться, все є доволі просто. В тактичній медицині є алгоритм роботи марч.
Угу, угу.
І тут є все поскладено згідно нього. Окей? Перша буква М – це є зупинка кровотеч.
Угу.
Пізніше це є е, дихальні е, шляхи, пізніше це є респірація, наше дихання, пізніше це є циркуляція, і в кінці це є травма голови та ока. Відповідно, по секціях все є розкладено е, згідно цього протоколу. Гаразд?
Угу, угу.
Щоб я не шукав, не, не вигадував, де воно є. У мене все є поскладено, і я в швидкому доступі можу е, дістати те, що мені є необхідно. Отож, кровотечі в мене є тут, в мене є е, Гемостатичні бинти. Я маю запас на кількох хлопців, і, і це є добре.
Угу.
Це в мене є ось тут і е, в цій секції. Також хочу зауважити так, що все є відривне, і це є дуже легко і, і зручно, гаразд.
А, вона теж від, від, відривна потім.
А, бо бувають різні тактичні ситуації, е, і відверто скажу, що часто є так, що ти мусиш взяти і піти щось, так, одне.
Угу.
Це є мій захист, і я його маю дуже багато, і я його вдягаю всюди.
Угу.
Якщо би я міг, би я би вдягнувся весь, ну але так. Це є гемостатики.
Угу.
Причому є як а, штатівські, так і наші, вони є також дуже, дуже класні.
Які краще, давай сразу спитаємо.
А, слухай, відверто і ті, і ті є добрі.
Да?
Так, без цього. Наші вже навчилися дуже добре робити. Знаєш, ізраїльські бинти, так, я маю їх багато, різної ширини, є вужчі, є менші.
Ізраїльські. Е... Так, далі, що в тебе тут є?
Ось. А, різноманітні марливі, а, марлеві пов'язки, також різної м, величини.
Угу. Угу.
Так, їх є справді багато в мене. Ось. І, по суті, на кровотечі це, в принципі, є все. Ага, ще хотів, власне, вам продемонструвати вузловий турнікет.
Так.
Це дуже а, класна штука, тому що масивна кровотеча на вузлових ділянках, зупинити її а, доволі важко. А він нам в тому допомагає, гаразд? Він має манжету.
Я чесно, я чесно про них тільки чув і бачив в інтернеті фотки. В житті ніколи не бачив.
Е, ні, ти знаєш, вже є їх багато завдяки нашим партнерам, так? Е, є їх вже доволі багатько, тобто це вже не є така якась, знаєш, рідкість.
А як він працює?
Накладаєш його на потрібне місце, а, маєш таку, властиво, грушку,
Угу.
приєднуєш, окей, і накачуєш ручку, і вона наповнюється, збільшується і робить тиск.
І ця частина тисне. А, ага.
Окей?
А, угу.
Це неприємно, але воно, але воно рятує.
Ну, це головне.
Взагалі, я хочу також сказати такий момент, що приємного в моїй роботі є не дуже багато, але, але вона рятує.
Ногу, всю вагу на ліву ногу, добре?
Брат, все, все, тільки просто попередь зарані, що ти будеш колоти, будь ласка, добре, це дійсно серйозно.
Добре, дивися. За десять секунд я буду колоти, окей?
Зарані.
Я тобі натягую шкіру, щоб менше боліло, чуєш?
А, чекай.
Добре?
Давай.
Сеня, рахуй барашки. Не бійся, ще не колов.
Як? Добре, можна?
Все?
Ще ні.
Да, що?
Не дьорайся, не напружуйся, буде боліти.
Та я не можу так, це укол.
Раз, два, оп! Спокійно.
Пізда, бля, болить нахуй.
А, ну то хуйня.
Ну от.
Серйозно, блядь?
Мені кололи просто ці, блядь, хуйню всяку, то воно да.
Тримай. І що, боліло?
І переходимо до дихання. Є окрема секція, де в мене є засоби, які можуть відновити прохідність дихальних шляхів.
Угу.
Секція наших трубок.
Оця секція за дихання в тебе відповідає.
Так, так. Набір різноманітних назофарингеальна, так, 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 так.
О, бачиш, що- щось нозофарингеальна. Улюблена штука.
Е, кожен солдат на Б З В П мав такий досвід. Ну, мав би мати такий досвід.
Я завжди, я завжди відходив десь в бік, ну, <laughs> коли цю штуку діставав інструктор.
Це неприємна теж штука. Я, та я, на жаль, не встиг відійти.
<laughs>
Слухай, це не боляче насправді, це, це неприємно, але знову ж таки ж,
Це якщо розмір підходящий цієї трубки.
е, ну, е, кожен військовий має мати підігнано під себе цю, а, цю трубку, розмір визначається правильно від кінчика носа до вуха нашого, окей?
Угу.
Відповідно, а, це повинно бути в кожного своє. І якщо ж в нього немає, я витягую свою, в мене вони є всі довші, бо не проблема, коли вона буде довша, проблема є, як вона буде меншою, гаразд?
Угу. І ти вже там просто по ситуації.
По ситуації, та, та.
Угу.
Ось, коли є протипоказ до встановлення назофарингеальної, у нас є надгортанний повітропровід. Він розпаковується, витягується, його кінець змащується лубрикантом.
Угу.
Окей? І тоді легким рухом руки, відкриваючи щелепу, ти запихаєш її до середини. А,
Я от думаю, що більш неприємно.
о, знаєш, людина, яка це отримує, є без свідомості.
Угу.
Вона цього не, не, не чує, окей? Бо свідомо ти це не поставиш.
Угу.
Окей? Ідемо далі по диханню. Також ще один повітропровід, е, орофарингеальний. І оклюзійні наліпки, їх є багато, є вентильовані, є невентильовані, це при проникаючому отворі а, грудної їх клітки.
Угу.
І декомпресійні голки, а, які рятують життя.
Але я н- ні разу не бачив, щоб це хтось використовував, крім бойового медика саме.
Е, така правда, на жаль. А бойовий медик не завжди буде поруч, гаразд? Тому що напружений пневмоторакс, він прогностично є дуже небезпечний.
Угу.
Окей? І поставивши голку, ти можеш справді врятувати бійця.
І також на дихальному етапі, якщо є необхідність, ми можемо допомогти дихати пацієнту. Для того у нас є мішок е, амбу і маска. І, відповідно, її можна під'єднати до кисню і допомагати е, військовому.
Угу. Доводилось використовувати?
Звичайно.
Як часто взагалі от використовується ця історія?
О, тут дуже складне питання. Слухай, ну, поранення є, поранення є дуже різні.
Коли, як так?
Статистика нам каже, що найбільше поранень є в руку е, і в ногу, гаразд.
Угу.
Але дихання також може припинитися від крововтрати. Головне є те, що в нас воно є, що ми є готові до такої історії.
Угу.
І, по суті, а, з диханням це в нас є все.
Розібрались.
Так. Так, і йдемо далі. Це в нас є циркуляція, окрема секція, де я маю різноманітні катетери, де я маю різноманітні е, системи. І, в принципі, все необхідне для, для того, щоб це провести. Цікавий жгут Боа, е, хотів би наголосити і порекомендувати на, а, людям, тому що дуже часто е, це щоб поставити вену.
Mm. Це для, для артерії нас? А, на вену.
Е, так, тому що часто людина в шоці, вен не видно. Для того є така спеціальна, е, спеціальний жгут Боа, який вдягається на руку, не боляче. <laughs> Хоч щось тут не є боляче, окей?
Ну, назофарингеально точно не буде.
Але мусите вище.
Ага.
Ось тут це буде також видимо. І ти скочуєш вниз, і вена, бачите, наповнюється. Бачите? І її гарно видно. Окей?
Угу.
Ось. І це помічне дуже. Ось. І, відповідно, катетери, шприци-голки, системи, метелики. Отож, все необхідне, щоб швидко е, поставити доступ по вені і почати наповнення.
Угу.
Гаразд?
Угу.
І буква H – це закінчення. Мова йде про травму голови, травму ока. А, це є різноманітні фіксатори на шию, комірець. Це є а, фі, е, захисні накладки на очі.
Угу.
Так.
Я чув історію, що там, наприклад, якщо там сухпай якийсь є, то можна ложку відламати оцю.
О, так, головна ідея, щоб око не контактувало з е, е, матеріалом е, бинтовим, він якби може пошкодити ще більше око. Раз? Отож вона е, фіксується або лейкопластером, або бинтом, і таким чином око є е, захищене і можна, можна транспортувати пацієнта.
Угу.
І ясно, що є шини для фіксації переломів, е, від опіків є різноманітні е, гелеві такі пов'язки, які е, полегшують опік. Так? Вони є різного, вони є більші, менші. Загалом е, можна сказати, що цей рюкзак – це є збільшена аптечка.
Угу.
Така збільшена в рази аптечка, гаразд?
А, хотів би я додати, що, що особисто для мене е, в цьому рюкзаку є е, емоційно найважче. Це є верхній, е, верхня секція, де є все для проведення тріажу. Тобто вирішити, хто має на евакуацію піти першим, хто їде другий, а хто не їде.
Це коли багато поранених.
Так, хотів додати цікаву відмінність, яка є, е, який є принцип евакуації у нас і який є принцип евакуації, наприклад, в Штатах. Та? Е, в Штатах на евакуацію першим номером ідуть най- найлегші пацієнти. Тому що філософія така, що його можна полікувати, він знов стане е, до війська. Окей? В нас же ж ми спочатку а, даємо на евакуацію найважчих. А,
Це така специфіка.
специфіка така, так. Як ти думаєш, яка вартість його є? Оцього всього, що ти бачив разом з ним?
Якщо не врахувати це,
Е, так, давай без, без цього, окей.
тисяч сто п'ятдесят.
Гривень.
Да.
Е, майже вгадав, шість-сім тисяч доларів.
Угу.
І це є витратні матеріали, які треба поповнювати, гаразд?
Угу. Що ж, рюкзак бойового медика розібрали, давай рухатись далі тоді.
Та, ми, властиво, зараз плавно перейдемо до фінішного, якби, завершення, це евакуація. Та? Як я вже згадував раніше, це найскладніше, що є. А, ти знаєш, середня вага військового?
Разом з амуніцією чи взагалі?
Давай без.
Ну, кілограмів дев'яносто.
дев'яносто. Додаємо на нього ще його речі якісь.
сорок тридцять.
Окей, в сумі.
сто двадцять, там сто...
Дивися, ми з тобою двоє є два сильні хлопці.
Так.
Ми його е, потягнемо?
Ні.
Ні. <laughs> Буде з нами ще один. Потягнемо?
Ні.
Ну, потягнемо. Довго? Не, не довго.
Не дуже.
А по пересічній місцевості. А під обстрілом.
А ще мінятись треба, щоб...
Звісно, тому евакуація — це і важко.
Дивіться, по якому болоті необхідно ев- евакуйовувати поранених. Капець, танки понаривали. І от зараз наші поїхали на БТРі вивозити наших хлопців, а ми чекаємо їх тут.
І будемо приймати. От якось так.
Ми, я пам'ятаю одного <laughs> чоловіка, він, ну, важив теж дев'яносто близько, і амуніція була там теж тридцять-сорок, і тягнули в шістьох. Тобто були такі м'які ноші, і ми просто тягнули, і вже хтось втомлюється, не може тягнути, четверо тягнуть, хтось дивиться, ще ж має за флангами дивитись. Ну.
Так, е, в червоній зоні евакуювати пацієнта, потерпілого, взагалі атас, тому що ти маєш бути низько, ти маєш досягнути з ним зони умовного укриття. І це зазвичай виглядає, ти його на собі несеш, тягнеш, тягнеш.
Угу.
Добре, коли він може допомогти ногою, ну будь-як зрештою, окей? Тобто я навчений різним методам евакуації, я, це все рівно є важко. <laughs> Це якби, так. Але є кілька таких лайфхаків, які можуть допомогти. Власне, один з них я би хотів показати.
Угу, давай дивитись.
Це є штивні ноші, які дозволяють тягнути пацієнта, окей? Навіть одному. І ти один, і я один дав би раду потягнути сто - сто двадцять кілограм, то можна сідати і їхати з ним, <laughs> якщо буде вниз.
А якщо сніг там ще, наприклад, буде зараз?
Так. Покажу, це класна річ, це виробництво Штати, але, знаєш, нема нічого склад-, складного. І хочу вам продемонструвати їх, бо це справді помічна річ. Ану, будь ласка. Yes. Бачиш? Розкладаєш. Потерпілий на ноші, фіксуєш його різноманітними, так?
Угу.
Береш за ручку і тягнеш його.
Угу.
І він буде тягнутися по землі.
Угу. Угу.
Окей? Також є випадки, воно передбачене, що можна потягнути його з у-, з укриття, наприклад, коли ситуація тактична помінялася, і той, хто евакуйовував, чи загинув, чи став поранений, завжди можна попросити когось, щоб так. Це є допоміжне, тому якби річ класна і рекомендую. Ще варто згадати, що ці шлейки можна одягнути на себе. Я такого досвіду не мав, але це передбачено, що ти можеш вдягнути їх на себе, Евакуйовувати потерпілого і вести бій, якщо це необхідно. Окей? Тобто вони є дуже практичні і, і, і класні.
Та тут навіть якщо не можеш тягнути, то ну, це альтернатива завжди є.
То можна нести, та альтернатива є, тому якби е, хто має відношення до евакуації, <laughs> рекомендую знайти і в арсеналі їх мати. Вони фіксуються до медичного рюкзака, та, там є молі, як бачиш, тобто його можна легко нести тут і завжди мати під руками.
Угу. Є ж українського виробництва різні так само подібного.
Е, подібного є, так, подібного є. Я особисто не зустрічав, але я бачив, що вони є. Так, я маю таке і задоволений ними, і вони працювали вже багато разів.
Подивились весь твій екіп, і от скажи, скільки от він важить, от, якщо брати рюкзак, ноші, броні, каску.
Слухай, стандартна історія. Я на собі несу завжди двадцять плюс. Тобто це залежить від кількості магазинів, від кількості наповнення, бо, знаєш, не завжди він є повний до кінця, але двадцять плюс – це стандартно.
О. Ярополк, оцей набір медикаментів, оцих всіх засобів, це якийсь стандартизований набір?
Е, дивися, він відповідає стандартам, звичайно що, але він є доповнений. Він є доповнений на мій розсуд, а окомплектований різноманітними пов'язками, затискачами, хірургічними наборами.
Угу. Ну, ти виходив зі свого досвіду бойового.
Я хочу сказати, що стандартне наповнення, яке нам забезпечують, воно, воно є достатнє для того, аби надавати допомогу. Просто коли ти маєш додаткові речі, це а, полегшує тобі життя, гаразд. Тобі легше надати допомогу швидше, ну і в деяких а, моментах ефективніше.
Що ж, друзі, подивилися на амуніцію Ярополка, дізналися, що знаходиться в рюкзаку бойового медика. Що ж, дуже дякую, що прибув і показав нам, і розказав трошки більше про свою професію. Сьогодні у нас в гостях Олександр Матяш. Привіт, друже. Він замкомандира роти спеціального призначення. Сьогодні ми розберемо його екіп.